Радий вітати вас, шановні учні та учениці п'ятого класу. Продовжуємо сьогодні вивчати історію. На минулому уроці ми будували корабель, на якому планували здійснити мандрівку у пошуках скарбів. Для того, щоб розпочати наш урок, ми зафіксуємо до своїх робочих зошитів тему сьогоднішнього уроку. Значення археології для дослідження минулого. Для пошуку скарбів нам потрібна карта, за допомогою якої ми і будемо здійснювати експедицію. Наша мандрівка – це наукова експедиція, оскільки ми будемо застосовувати свої набуті знання для пошуку скарбів. Для того, щоб ми розпочали нашу роботу, підготуйте чистий аркуш паперу. У верхній частині твого аркушу намалюй невеличкий корабель, на якому ми будемо і здійснювати мандрівку. Піднімаємо вітрила і відправляємося в наукову експедицію. Але ми у пошуку скарбів повинні розумітися у їхній цінності. Деякі речові джерела, про які ми говорили на минулому уроці, зберігаються на поверхні ґрунту. Наприклад, єгипетські піраміди. Це руїни окремих давніх міст та храмів. Але чимало історичних пам'яток опинилися під кількома шарами ґрунту, піску або мулу. Вчені, котрі розшукують, розкопують та вивчають давні речі та споруди, називають археологами. Та археолога схожа на роботу детектива. За знахідками археологи можуть відтворити життя людей у далекому минулому, їх побут, вірування. В пошуках слідів минулого археологи вирушають у далеку експедицію. Для того, щоб добувати з-під землі давні речі і щоб вони залишалися неушкоджені, вчені розробили певні правила їхнього пошуку та розкопування. Перш ніж приступити до розкопок, дослідники проводять археологічну розвідку. Спочатку археологи вивчають писемні джерела, де згадується певна місцевість, оглядають її для подальшого дослідження. Потім археологи закладають пробний розкоп, так звану вузьку траншею, аби виявити, чи є в ґрунті цікаві для них предмети людської діяльності. Після того, як в ґрунті знаходяться цінні речі, розпочинається великий розкоп.
Хто з нас в дитинстві не мріяв відшукати скарб, знайти рештки динозавра або мамонта? У нашій уяві археологи чи не у кожній експедиції знаходять гори золота. Насправді ж все дещо складніше. У пригодницьких фільмах все виглядає так.
Воно чекало дві тисячі років. Це не гробниця, а в'язниця.
У реальному житті якось так. Але про все по порядку. Сьогодні я відправляюся в археологічну експедицію кудись, як мені сказали, у кукурудзяне поле під Києвом. Моїм наставником буде Андрій Сорокун, керівник Острівського загону архітектурно-археологічної експедиції. Її учасники вивчають поховання та городище у селі Острів. Андрій розповідає, працюють вони зазвичай з квітня до жовтня, поки земля не замерзне. Усі ці півроку археологи майже не бувають вдома, та й потім важко сказати, що вони бачаться з рідними.
Зима – це час написання звітів, але принаймні ми з родиною. Хоча там зранку до ночі ми пишемо ці звіти, тому що ми накопали.
Нарешті ми на місці, і перше завдання, яке мені дає керівник експедиції – очистити територію для розкопок. Лопатою обережно знімаю шар землі до п'яти сантиметрів завтовшки. Робити це треба швидко, але обережно. Артефакти можна знайти навіть на поверхні. На перший погляд це дуже просто, але у непідготовленої людини вже за кілька хвилин починають боліти руки та спина. А працювати так потрібно не одну годину, а може й не один день. Я копаю вже хвилин сорок і поки що не знайшла нічого. А от мої сьогоднішні колеги, що працюють на сусідній ділянці, натрапили на щось цікаве. Це поховання чоловіка зі списом. Андрій моментально визначає – це балт. Представник народу, що давним-давно жили на східному узбережжі Балтійського моря. До Київської Русі він потрапив швидше за все за часів Ярослава Мудрого. Під час походів на територію сучасної Литви та Латвії князь привозив додому не лише золото, а й воїнів з їх родинами. Під страхом смерті вони охороняли Київ від можливих нападників. Але цю знахідку ще варто вивчити більш детально, каже Андрій.
Першопочатковий метод – це метод типології. Порівняння речей, які є тут, і речей, які є десь поряд. І, по суті, ці речі абсолютно е, чітко співвідносяться з першою половиною одинадцятого століття е, племен Литви і Латвії.
Андрій визначає воїну двадцять-двадцять п'ять років. Він мав добру фізичну підготовку. Про це свідчить деформація кісток. А зріст чоловіка близько ста сімдесяти сантиметрів, тобто справжній богатир. Ще й досить заможній, судячи з розміру списа, що лежить поруч.
Спис лежить біля ноги. Скоріше за все, сам древок, сама могила була невелика, але древок був зламаний і паралельно укладена частина списа. Лишилась тільки металева частина. Тобто, само собою, інше не зберігається. І ви бачите, що збереженість металу дуже, дуже погана.
Андрій розповідає, воїнів у давнину завжди ховали із зброєю, жінок із прикрасами та нерідко з відром у ногах. Що клали у відро та звідки взагалі така традиція, вчені поки що не знають. Та найбільше загадок у дитячих похованнях. На живіт маленького нерідко клали куряче яйце. Що воно символізувало, теж досі невідомо. А ось інші знахідки археологів. На глибині двох метрів знаходиться піч та кераміка. Мій наставник датує їх третім-п'ятим століттям нашої ери.
Це останній випал в цій печі. Купол, звісно, кротами і, по суті, в час побутування вже був знесений. Але кераміка, останній випал, бракована кераміка була полишена, полишена в печі.
Усе, що знайдено протягом дня, треба обережно вивільнити з землі, сфотографувати та забрати для вивчення, тобто роботи тут вистачить до ночі.
По суті, якщо зараз ми полишимо це поховання, то це буде неправильно, тому що можуть прийти любителі історії, це дуже в лапках, які просто прийдуть і це пограбують. Вони можуть навіть не пограбувати, але й поруйнувати.
Йдеться про чорних археологів, їх тут називають мародерами. Для них будь-яка знахідка, навіть найцінніша для історії, це лише шматок металу, який можна здати до пункту прийому та заробити копійчину. Науковці переконані, якби не такі шукачі скарбів, ми б, напевно, знали значно більше про свою історію. Ми беремо кілька артефактів, що вже відкопали, та відправляємося у штаб. Це звичайна хата у селі неподалік від місця розкопу. Тут я очищую наші знахідки звичайною зубною щіткою.
Зараз на даний момент в нас ця кераміка миється і замочується для того, щоб ми убрали ось цей нальот, який нам не дуже комфортно буде його бачити в самому музеї, тому що ми надіємося, що ця кераміка піде в нас в музей.
Далі археологи склеюють всі фрагменти кераміки та вже у цілісному вигляді передають науковцям для вивчення. Кожен артефакт пакують в окрему коробку, чіпляють відповідні бірки.
Тут назва е, називається який номер саме цього поховання, для того, щоб потім ми могли е, дізнатися більше по польовій документації, де ми його знайшли, як ми знайшли.
Сьогодні я вперше спробувала себе у ролі пошуковця. За кілька годин роботи відчуваю неабияку фізичну втому та водночас непереборне бажання продовжити розкопки. Мої сьогоднішні колеги кажуть, так завжди буває, після першої знахідки важко зупинитися. Але археолог в Україні – професія, що поступово зникає, бо фахівцям доводиться працювати далеко від рідних і у складних погодних умовах, витримуючи постійні фізичні навантаження, і за все це одержувати невисоку зарплату.
Я, не маючи історичної освіти та досвіду роботи з артефактами, сьогодні стала частиною великої команди пошуковців, історичних детективів, мрійників та авантюристів. Археологи кажуть, часто беруть у експедиції новачків. Тут роботи стане кожному. А головне, щоб людина мала жагу до пізнання, адже кожна знахідка може змінити звичне сприйняття історії.
Утім, археологічні пам'ятки знаходяться не лише під шаром ґрунту, а й під водою. А під водою опинилася більша частина міста Пантікапей, що розташовується в Криму, в сучасному місті Керч. Аби дослідники підняли на поверхню цінні пам'ятки, археологи разом з аквалангами опускаються на морське дно. Знайдені речі надсилаються до лабораторії, де їх досліджують, визначають їхній вік і призначення, ретельно описують прикмети та ознаки. Іноді з дрібних шматочків збираються і складаються цілі предмети. Нарешті ми на своєму шляху знаходимо перший скарб. Але тут проблемка, він не вцілілий. І тому вашим завданням з'ясувати, що ж то за предмет. Для цього вам потрібно розшифрувати ключове слово. Для того, щоб зрозуміти, як виконати це завдання, я вам продемонструю приклад його виконання. Здійснивши правильне рішення прикладів, ви дізнаєтеся, яка саме літера зашифрована під відповідним числом. Розв'язавши перший приклад, ви отримуєте відповідь сорок шість. За нею закріплена літера Х. Розв'язуючи другий приклад, ми дізнаємося відповідь двадцять шість. За нею закріплена літера Л. При розв'язанні третього прикладу ми отримали відповідь вісімдесят шість. І за нею закріплена літера І. І останній приклад дає нам відповідь в сорок сім. За цим числом закріплена літера Б. В результаті ми отримуємо ключове слово хліб. А тепер вам самостійно потрібно розгадати своє ключове слово, а відповідь ви запишете до свого аркушу. А щоб зручно було виконати це завдання, ставимо на паузу. Сподіваюсь, ви впорались з цим завданням і дещо втомилися. Тому для вас фізкульт хвилинка. Уважно слідкуємо і разом зі мною повторюємо вправи.
Отже, відновили ми разом з вами енергію і продовжуємо нашу мандрівку. На одному із уроків ми вже говорили, що археологія – це наука, яка вивчає минуле за речовими історичними джерелами. До речових історичних джерел належать стоянки давніх людей, їхні поселення, поховання, знаряддя праці, посуд, прикраси, предмети побуту, мистецтво, тобто сліди життя та діяльність людини на землі. Ці роботи археологи проводять вручну за допомогою лопат, лопаток, ножів і щіток. Щоб відшукати необхідні речові джерела, іноді доводиться перебирати руками тисячі тонн землі. Крім того, археологи точно фіксують і замальовують всі знахідки на папері. Деякі розкопки ведуться десятки і навіть сотні років. Археологічні пам'ятки доходять до нас найчастіше у вигляді культурного шару, утвореного із суміші землі і решток матеріальної культури давніх людей. Культурний шар рідко коли з'являється на поверхні. Як правило, його перекриває пізніший за часом ґрунт. Оскільки наше людство проживає на одній планеті, то і відповідно на даній території могли з часом відбуватися різні історичні події. Плином часу людина завжди залишає за собою сліди своєї діяльності. Група споріднених пам'яток, які належать до одного відрізку часу і займають певну територію, називається археологічна культура. Отже, археологія – поняття дуже ємне, що включає кілька взаємозалежних позначень. Насамперед, це та частина історії культури людства, яка прийшла до нас в археологічних пам'ятках та предметах минулого.
Археологія має свій об'єкт вивчення – історію, предмет вивчення – археологічні пам'ятки, свої методи вивчення матеріального минулого, розкопки та різні методи дослідження і кадри фахівців, археологи. Нарешті, це навчальна дисципліна історичної освіти, що стосується тих предметів історії людства, які можна вивчати тільки знаючи археологію. Рекомендую вам детально ознайомитись із інструкцією про виконання класної та домашньої роботи за покликанням у класрумі. Опрацювавши відповідний параграф, зобразіть на своєму аркуші, які ще можуть знайти археологи речові джерела, здійснюючи археологічну розвідку. А на сьогодні наш ефірний час вичерпаний. Чекаю виконання ваших робіт. До нових зустрічей!